Дівчатка, привіт! Дивіться, ось я вам, як і обіцяла, що в мене ще будуть замовлення по каталогу жовтня. Ось воно вже прийшло, і тут в мене ще одне є, але не знаю, чи я встигну. Ну, в принципі, ось саме основне таке, що замовляють, що ми собі замовили і що замовляють наші клієнти. Часниковий шампунь від випадіння волосся. Він був по спецціні. Компанія дала на нього додаткову акцію, додаткову знижку. Ну, звичайно, <clears throat> я взяла і собі, і запропонувала своїм клієнтам, в яких проблема з випадінням волосся, жирне волосся, взяли також цей шампунь. Піну для бриття взяла чоловікові своєму, він її любить, і замовив також, щоб я йому привезла. Так, тепер набори, ось бачите, крем для рук і рідке мило. Це я взяла на презенти до Нового року. У мене є, я вже склала список людей, яким я буду робити презентики під ялиночку. От, і починаю стягувати <laughs> по пунктикам, що кому <clears throat> маю подарувати, щоб потім не в останню хвилину, тому що кінець року в мене буде багато звітів по всім моїм роботам. Буде багато справ, які потрібно буде зробити, і просто щоб не залишати все це на ту суматоху, тому я вирішила запастись чуть-чуть раніше всіма цими штуками. Так, каштани — це в мене для продажу і один під замовлення. Так, Рейна — це замовлення. Оцей от для брів віск я взяла для себе спробувати. Я його ніколи не пробувала, не знаю, що він собою представляє. От, але мені його порекомендували дівчатка наші, <clears throat> тому взяла. Так, зубні пасти — це в мене три штучки, здається, там треба в списку глянути, замовлення і інші мені. В мене ще є одна он посилка, там ще їх штук, напевно, 5. От, тому що гелева зубна паста дуже класна. Вона, як це сказати, немає чутливості зубів після того, як нею користуєшся. Тобто люди переходять з паст оцих білих, які можуть містити абразивні частинки, десь соду чи що додають туди в ці пасти білі, і вони провокують чувствительність зубов. То ця паста, вона не провокує чувствительність зубов. В неї дуже така м'яка дія і таке класне очищення, плюс вона дуже освіжає подих. Тому, поки була акція, звичайно, ми її взяли. Так, сиворотка для кінчиків волосся від посіченості. Це теж я взяла і для себе, і для продажу, тому що Цю сиворотку <laughs> зацінила моя майстер, яка мені робить покраски, стрижки. От, і вона каже, що стан волосся в мене досить гарний, досить непоганий і немає посічених кінчиків. Це для мене важливо, тому що феном я користуюсь, і все-таки волосся могло би псуватись, але я його захищаю як такою сивороточкою для кінчиків волосся, так і спрей в мене є. Спрей я брала в Лівєсті. Так, тепер туші 3D і этот Zen, це так, як я вам розповідала, це на презенти під замовлення люди вже починають складати потихеньку, що кому дарувати. Так, ось прийшло багато таких ще штучок, і я відкрила показати ось такий набір ароматів, які зараз аромати компанія кладе, те, що є в наявності. Bliss, значить, Hair Passion, вот этот. Потім. Дань, выключи, пожалуйста, чайник. Номер 70 чоловічий. Тоді жіноча оця водичка. Так, потім Шутерсмен, спасибо. Шутерсмен, Гламур, Мадам, Сигнатюр і Sensational, і Рейна. О, оце ці аромати, які зараз приходять, бо мене хтось запитував, що саме, які саме аромати зараз приходять в цих наборчиках, що йдуть за 29 гривень, коли є акція. Тепер дивіться, компанія поклала уже ось такий тестер консилера. Це, мабуть, новинка, напевно, буде в наступних каталогах. Такий є консилер. Так, далі Resurface. Ось у цієї серії з цього саме тестера, ось такий тестер я одного разу поклала своїй клієнтці, яка замовляла запечену пудру, і з тих пір вона в мене замовляє ось цю серію. Денний, нічний крем, крем для шкіри навколо очей і сиворотку. Вона в мене бере після того, як спробувала в тестері цю серію. Так, значить, праймер і крем для стробінга. Потім VFX крем. VFX. Потом шампуні і маски. Із нових серій ось такі зволожуючі, відновлювальні. Так, і каштани. Каштан подвійний ефект і паприка подвійний ефект. Тому, дівчатка, отакі інструменти компанія кладе за 30 гривень, здається, 29. От, щоб ми могли <clears throat> розширяти свою клієнтську базу, знайомити людей з новинками. І взяла для нас з дівчатками пакети Віддавати наші замовлення, пакувати, щоб було так брендований пакетик, презентабельно, очень даже симпатичненько. Да. <clears throat> Поділюсь. Ось таке замовлення. Так, друге, напевно, я не буду знімати, воно майже таке саме, тільки ще в другому замовленні в мене серветки. Зараз я вам отак от покажу серветки. Алойка ось. Не хочу його мішати все, бо я вже розклала. Алоє також набір я один взяла, і ще одна рейна. Оце те, що в мене ще в наступному наборі. Ось така от красота до мене прийшла сьогодні.